Я закінчила цей технікум. В 60-му році поступила, було мені 14 років. Ви вже старшими поступаєте. А мені було 14 років. І от я прийшла сюди, в 64-му році закінчила цей навчальний заклад, тільки він називався Мироцький ветеринарний технікум. А жили ми у гуртожитку по вісім, по сім чоловік. Я ж кажу, хлопці внизу, ми на другому. Нам дали такі матраси, торби, здорові торби на кровать. Так? І послали, отам, де я вам кажу, у нас був господарчий двір, там стояла скирда соломи. Ми туди йшли з тими матрасами, набивали матрасами солому, ці мішки набивали, приносили в гуртожиток, зашивали, приносили в гуртожиток, і на цих матрасах ми спали. Дві простині було, верхніх пододіяльників не було. Простинь одна, ну, застилали ліжко, а друга була на, ну, наче під одіяло. Під одіяло. От. І ми не могли лягти у день відпочити. Не могли. Того, що дисципліна була.
На кровать.
На кровать, а уранці повставали, взяли ми, ну, простинь оцю, що ми застилали, понатягували резинки отакі, щоб воно ж рівненьке було, побризкали, отак. Бо нема, не було ж тут пшикалок. Побризкали цю простинь, склали її, погладили отак, отак, погладили, заслали, подушку поставили, і приятно в кімнату зайти. І зарядка в нас була, в 7 годин зарядка, всі ми виходили на зарядку. Підйом у 7 годин, відбій в 11 і до ранку.
Вони, мабуть, цього не розуміють. Тобто вони задатково на Світлану Павловну.
Да.
Ось о 7 годині ранку музика включається на велику Гуртожитку.
гуртожитку.
І це все було на всьому студентському городку нашому, студмістечку.
Да. Да.
І в цей час всі студенти виходили на площу. І під керівництвом викладачів фізкультури була зарядка.
Зарядка. 7 годин.
А у 11 годин відбій теж. Музика, все, ми знаємо, що було 350 чоловік всього-навсього. Було одне відділення ветеринарне, а потім приєднали ще трохи зоотехніки були з 10 класів. Тоді 10 класів було. І от 4 роки я тут провчилася. Цього корпуса не було. Був тільки той четвертий корпус. І де склад, отам склад, там у нас була свиноферма. Рядом була велика рогата худоба. І ми це все обслуговували. 55 років стажу у мене, 7 місяців і 12 днів. Одна в мене запис у трудовій книжці. Починала я свою трудову діяльність із лаборанта, а потім викладачем у ветеринарії. Я не жалію ні на скілечки, як то кажуть. Я закінчила цей заклад.
Сьогодні у нас хвилююча мить, мить зустрічі з поколіннями. Світлана Павловна, випускниця 1964 року, яка приклала великий вклад у розвиток нашого коледжу. Світлана Павловна, прийміть щиро від нас вітання і невеличкий такий згадок про ветеринарну медицину. Хай воно трошки нагадує про нас. Ми вас любимо, цінуємо. Щастя, здоров'я і міцного миру на Україні. Ми вітаємо вас!
Дякую. Дуже дякую.